В Україні відзначили День працівників сільського господарства. Експорт аграрної продукції підтримує українську економіку. Україна встановить яблучний експортний рекорд. У День працівників сільського господарства українських аграріїв привітав зі святом і вручив державні нагороди президент України Віктор Янукович.
Хочу ще раз привітати вас, трудівників села, з професійним святом. Впевнений, що неухильне впровадження державної політики реформування вітчизняного сільськогосподарського виробництва вже найближчим часом дозволить отримати серйозні результати в розвитку сільських територій, аграрного виробництва і, найголовніше, покращення життя українських селян.
Цього дня аграрії традиційно підбивають підсумки своєї роботи, від якої залежить продовольча безпека та майбутнє нашої країни.
Шановні аграрії, селяни, трударі, щиро вітаю вас з Днем працівників сільського господарства. Для України це одне з найважливіших державних свят. Це визнання державою вашої нелегкої праці і подяка вашим рукам, які знають справжню ціну хлібу. Аграрний сектор економіки тому й називається базовим, що складає основу життя держави та добробуту її громадян, забезпечує стабільність та впевненість у майбутньому. Низький уклін усім хліборобам за щедрий каравай на столі.
Цьогорічний експорт яблук може стати рекордним за всю історію незалежної України. Протягом першого місяця дві тисячі дванадцятого маркетингового року було вивезено дев'ять і сім тисяч тонн. Це майже втричі більше, ніж торік. Їхня врожайність протягом п'яти років зросла на п'ятдесят відсотків. Так цього року планують зібрати близько одного мільйона тонн яблук. Збільшується і споживання цих фруктів населенням. Якщо в дві тисячі одинадцятому році українець з'їдав двадцять один кілограм яблук на рік, то в дві тисячі п'ятнадцятому році ця цифра збільшиться до тридцяти двох кілограм. Окрім того, підвищенню попиту сприяє десяти-п'ятнадцятивідсоткове зниження їхньої вартості. На оптовому ринку кілограм цих фруктів можна купити за ціною від трьох до семи гривень. Заражені цитрусові могли потрапити на стіл українців. В країну було завезено дев'ять тонн мандаринів, заражених середземноморською плодовою мухою. Ця комаха становить загрозу для садівництва, але не завдає шкоди здоров'ю людини. Загалом за десять місяців поточного року до України імпортовано більше двохсот тисяч тонн цитрусових.
В Україні покращилась епізоотична ситуація щодо лейкозу великої рогатої худоби. За п'ять років кількість неблагополучних пунктів щодо лейкозу скоротилася в сто двадцять разів. Голова Державної ветеринарної та фітосанітарної служби Володимир Гуржеєв зазначає, цитую, «Завдяки ефективним заходам працівників ветеринарної медицини в Україні зменшується кількість тварин, хворих на лейкоз. Так що на початку року в Донецькій, Київській, Миколаївській, Рівненській, Сумській та Харківській областях було нараховано чотирнадцять неблагополучних пунктів щодо лейкозу В Р Х, де утримувалося три тисячі сімсот дев'яносто голів хворих тварин. На сьогодні лише в трьох областях залишилися господарства неблагополучні щодо лейкозу. Кінець цитати. Держава допоможе аграріям захистити майбутній урожай. Кабінет міністрів України затвердив порядок з надання аграріям підтримки у страхуванні сільськогосподарських культур. Вже на цей рік виробники, які страхують озиму пшеницю, зможуть отримати субсидії в розмірі до п'ятдесяти відсотків від вартості страхового платежу. Для отримання компенсації необхідно протягом п'яти робочих днів після укладання угоди страхування подати до Мінагрополітики заяву з копією угоди, довідку про відсутність заборгованості з податків і зборів та документ, що засвідчує сплату страхового платежу.
В цьому році ми запровадили перше це страхування озимих від ризиків перезимівлі. Державним бюджетом передбачено на сьогоднішній день сімдесят мільйонів для компенсації страхових премій. Заявки і страхування проходить до тридцять першого листопада.
Уперше за роки незалежності в Україні спостерігається тенденція зростання виробництва молока та стабілізації поголів'я корів. Позитивна динаміка забезпечується за рахунок сільськогосподарських підприємств та господарств населення, які можуть запропонувати для переробки сировину високої якості. Останні виробляють майже вісімдесят відсотків молока в країні. За прогнозами профільного міністерства, цьогоріч на споживання молока та молочної продукції на душу населення зросте з торішніх двохсот п'яти до двохсот чотирнадцяти кілограмів. Позитивних зрушень вдалося досягти завдяки впровадженні Мінагрополітики програмі дотацій за утримання та збереження великої рогатої худоби, якою можуть скористатися одноосібники.
В цьому році за двадцять років вперше нам вдалося стабілізувати поголів'я худоби, нам вдалося стабілізувати обсяги виробництва молока, і ми вже розпочали нарощувати і обсяги поголів'я, і обсяги виробництва молока.
Наразі селяни все частіше звертаються до консультаційного центру Мінагрополітики з питанням щодо документів, необхідних для отримання дотації за здану на забій худобу.
Власник худоби продає її на забій підприємству, яке має свої власні або орендовані потужності для забою. По мірі переміщення тварини від власника до підприємства по забою заповнюється відомість переміщення тварин, два примірники якої власники худоби можуть отримати у місцевому відділенні агентства з ідентифікації тварин.
Окрім цього, на самому підприємстві по забою потрібно отримати квитанцію П К два для фізичних осіб або П К один для фермерських господарств. В пакет документів, який потрібно подати до сільської або селищної ради для отримання дотації, входять копія відомості про переміщення тварин, квитанція П К один або П К два, копія паспорту власника худоби і копія його ідентифікаційного коду та копія договору з банком або ж довідка з банку про відкриття рахунку.
Ця українська пшениця продається на зовнішньому ринку в середньому за триста тридцять доларів за тонну. Найбільший попит на неї в країнах Близького Сходу та Африки.
Если речь вести о пшенице, значит, то это африканский рынок, значит, и ближневосточный рынок, страны Средиземноморья. Значительно повышенный спрос именно сразу после урожая на пшеницу, он обусловил резкое увеличение экспорта пшеницы и практически обнуление экспорта других культур. По сравнению с прошлым годом практически почти в два раза, чуть меньше, увеличили за период, я имею в виду. То есть мы очень быстро отэкспортировали практически уже без малого там пять миллионов тонн.
Українські аграрії виробляють якісне зерно, яке без проблем знаходить свого покупця на зовнішньому ринку. Так у жовтні трейдери встановили рекорд, експортувавши три мільйона тонн зернових. З початку маркетингового року вже продано за кордон дев'ять і два мільйона тонн зерна. Менше місяця є у аграріїв на укладання форвардних контрактів з Агрофондом. першого грудня закінчується термін подання заявок на укладання форвардних контрактів на закупівлю зерна врожаю дві тисячі тринадцятого року. Аграрний фонд вже отримав заявки на продаж близько чотирьохсот тисяч тонн зернових. Форвардні закупівлі зерна майбутнього врожаю до інтервенційного фонду розпочалися з першого листопада. Загальний обсяг закуплених зернових складає один мільйон тонн.
Ми будемо робити п'ятдесят відсотків авансового платежу і вже розпочали цю роботу. І остаточний розрахунок за форвардними контрактами ми будемо проводити виключно по ринковим цінам, які складуться на час передавання зерна аграріями. Будемо віднімати той авансовий платіж, який було зроблено. Будемо віднімати тринадцять і шість десятих відсотка, це ставка Національного банку за середньовиваженими наданими кредитами річними. На сьогодні вони складають тринадцять і шість десятих відсотка. І доплачувати відповідну суму. Загальний обсяг закупівлі визначено на рівні один мільйон гривень.
З початку нового маркетингового року Державна продовольча зернова корпорація виготовила понад тисячу тонн пластівців. На сьогодні корпорація виробляє п'ять різновидів цієї продукції – вівсяні, житні, пшеничні, ячмінні та гречані. Голова правління Державної продовольчо-зернової корпорації Олександр Цибульчак повідомляє, цитую, «Окрім зберігання значних обсягів різних видів зернових культур та виготовлення борошна, Державна продовольчо-зернова корпорація продовжує виробляти на власних філіях інші види продукції. Так, з липня цього року корпорація виробила майже одну цілу три тисячі тонн пластівців з різних зернових культур. На сьогодні корпорація представляє п'ять видів пластівців – вівсяні, житні, пшеничні, ячмінні, гречані. Кінець цитати. Загалом цього року виробництво солодкого продукту очікується на рівні одного і восьми мільйона тонн. Вітчизняні підприємства вже виробили один мільйон триста тисяч тонн цукру з понад чотирнадцяти мільйонів тонн цукрового буряку.
На сьогоднішній день вже вироблено мільйон чотириста тонн цукру. Плануємо, що обсяг вироб цукру буде в цьому році одна ціла вісім десятих мільйонів тонн, що повністю забезпечує внутрішню потребу і внутрішнє споживання цукру.
Та й ціни на солодкий продукт потішать. Через зростання пропозиції цукру на внутрішньому ринку Кабмін знизив мінімальну ціну на нього до чотирьох тисяч гривень за тонну. Тож їж не можу. Звичайно, багато цукру – це шкідливо. Є дослідження, які говорять, що в середньому ми з'їдаємо в день близько двадцяти двох чайних ложок цукру. Можливо, це міф, а можливо і правда. Але уявити своє життя без солодкого майже неможливо. Цьогоріч під гречку було засіяно триста тисяч гектарів полів, з яких аграрії планують зібрати врожай у двісті шістдесят тисяч тонн. Це майже на двадцять відсотків перевищує обсяг її споживання українцями. Тож цього року будемо їсти свою гречку і потреби в її імпорті не буде.
Що стосується гречки в цілому, то це специфічна крупа, яку споживають лише країни колишнього Радянського Союзу, пострадянського, і вона мало експортується, і та кількість, яка зібрана на сьогоднішній день, на п'ятнадцять-двадцять відсотків перевищує потребу в її споживанні на теренах України. І тому різких коливань цін на цю крупу ми спостерігати не будемо.
Не пропустіть! шостого грудня дві тисячі дванадцятого року у Фермонт Гранд Готелі в Києві відбудеться четверта міжнародна конференція «Ведення агробізнесу в Україні. Перспективи дві тисячі тринадцятого року», під час якої ви зможете дізнатися, якою буде кон'юнктура ринків аграрної продукції та сировини, чого чекати сільгоспвиробникам від державного регулювання і податкових новацій, та як залучити мільйонні інвестиції в аграрний бізнес. Організатори конференції – Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «Агрівент». Детальну інформацію шукайте на сайті агрівент крапка ком крапка ю а. З питань участі звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екранах. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок, на рік сорок вісім гривень дванадцять копійок.
Вийшов новий випуск журналу «М'ясной бізнес», в якому ви зможете дізнатись, як відрізнити по-справжньому екологічні сертифіковані продукти серед інших. А детальніше про це у статті журналу «Молоко і м'ясо тепер зі знаком «Еко». Вийшов новий випуск журналу «Продукти і інгредієнти», в якому ви дізнаєтесь про стан кондитерської галузі та яким чином державна підтримка сприятиме розширенню випуску солодощів, зростанню їх якості і безпечності. Про це читайте у статті «Стан кондитерської галузі». Перша партія української кукурудзи може перетнути китайський кордон вже до кінця поточного року. Україна та Китай нарешті завершили затвердження фітосанітарних вимог для поставок вітчизняної кукурудзи до Китаю. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства Agronews in U A.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.